Про події війни говорить СтратКом. Українські захисники мають частковий успіх на Запоріжжі. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Маємо частковий успіх південно-західніше Вербового, що на Запоріжжі. Протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних, 29 авіаційних ударів, провів 34 бойових зіткнення та здійснив 930 артилерійських обстрілів, повідомив він. За словами бригадного генерала Тарнавського, в окупованому Токмаку рашисти використовують цивільних як живий щит та масово розселяються у квартирах багатоповерхових будинків, де проживає місцеве населення. За минулу добу між Збройними силами України та окупантами відбулося близько 80 бойових зіткнень. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено російський літак Су-25 та 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Збиття літака відбулося на Авдіївському напрямку, де знову фіксується загострення ситуації, говорить речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму Олександр Штупун.
За підтримки авіації ворог продовжує намагатися оточити Авдіївку. Наші воїни минулої доби відбили 3 атаки ворога і збили ще один ворожий штурмовик Су-25. Це, якщо рахувати, вже п'ятий літак, що збито на Донеччині за останні 10 діб. Для того, щоб підтримати свої наступаючі підрозділи, як ви бачите, застосовує в основному штурмову фронтову авіацію. Це дозвукові літаки. Вони здалеку мають досить, скажімо, невеликий коефіцієнт корисної дії, тому ворог вимушений підлітати ближче і, ну, відповідно, вже 5 штук за 10 діб їх впало.
Про ускладнення ситуації в Авдіївці говорить і голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він розповів, що обстріли тривали всю минулу ніч і цілодобово в місті чують, як тривають стрілецькі бої. Гатять вони з усього, що є. Умовне зниження градусу напруги, яке декілька днів було на нашому напрямку, Завершилося. І, на жаль, вчора ми спостерігали навпаки загострення. Збільшилась кількість обстрілів по території громади, збільшилась кількість авіаракетних ударів не тільки по нашій та по сусідній Очеретинській громаді, розповів Віталій Барабаш. Він зазначив, що через загострення бойових дій до Авдіївки не завозять гуманітарну допомогу. Водночас триває евакуація цивільних. У місті залишається близько 1600 людей. Естонія витрачає на допомогу Україні близько 1% ВВП і готова зробити ще більше, адже Збройні сили України, ймовірно, знищили 120-тисячне угруповання російських військ, яке до повномасштабної війни Росії з Україною перебувало поблизу естонського кордону. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Коли я був міністром оборони у 2016-2017 роках, ми постійно бачили 120 тисяч військових з російського боку кордону. Вони перебували в готовності до дій протягом 24 годин. Питання було лише в тому, віддасть Путін такий наказ чи ні, сказав глава МЗС. За словами очільника естонського міністерства закордонних справ, до 90% естонців поділяють думку про необхідність підтримки України у війні проти РФ. Це розуміння, що українці насправді воюють зараз за нас і замість нас, додав міністр. Кіпрська компанія Wargaming, розробник ігри World of Tanks, запустила у своєму магазині продаж спеціальних наборів, гроші від яких підуть на допомогу Україні. Ми у Wargaming любимо військові ігри, але ненавидимо справжню війну, йдеться в заяві компанії. Протягом останніх півтора року Wargaming надає допомогу українському населенню, і тому, у тому числі, в перший тиждень війни було направлено 1 мільйон доларів на медичну допомогу та обладнання, 100 тисяч доларів на допомогу жертвам катастрофи в Каховці. Варто зазначити, що розробник ігор має аудиторію у понад 200 мільйонів користувачів. У кожній грі Wargaming представлятиме спеціальні комплекти на українську тематику, яку створили художники студії Wargaming Київ. Всі гроші будуть передані через United 24 на купівлю реанімобілів типу С. Вони оснащені дефібриляторами, кардіомоніторами, кисневими балонами та апаратами штучної вентиляції легень. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.